Львів на противагу Києву зустрів ювілей незалежності України без дурного пафосу та міліцейських кордонів. Альтернатива офіціозу – марш до пам'ятника Степанові Бандері з нагоди великого свята. Акцію організувала Львівська обласна рада. У поході вулицями міста взяли участь понад три тисячі осіб. Пішли навіть літні люди. Не могли не піти, кажуть вони.
Я такий шлях пройшла в тюрмах в Сибірі.
Ідею, велику ідею, яка,
Як я мучилася, то вже досить.
яка видає великих героїв.
А тепер я мушу бути сильна і все терпіти.
Тому ми вертаємося тепер в Україну.
А Степан Бандера, як ви знаєте, був героєм і лишився нашим героєм. Що я можу казати? То, що вони хочуть, що вони не є герої, а вони є герої.
Це є більше духовне, ну, від серця йде. Тут не йде питання просто як щось, якийсь е, черговий праздник в державі, де влада відмічає, і там треба вийти. Ні, це дійсно є, люди виходять щиро, надівають вишиванки і беруть дітей, бо тому що це дійсно є для нас надзвичайно велике свято.
Коли ми довідалися, що обласна державна адміністрація, готуючи заходи до відзначення двадцятої річниці незалежності, не запланувала заходів щодо вшанування Степана Бандери, Романа Шухевича, щодо вшанування героїв, покладання квітів, то ми зрозуміли, що є певна політика, є певна вказівка, очевидно, з Києва. І вирішили цю, ну, несправедливість заповнити. Львівська обласна рада зініціювала такий захід, як сьогодні.
Перед початком ходи урочисті збори у Львівській обласній раді. Вітання від голови Олега Панькевича. Він запросив до сесійної зали легендарних ветеранів визвольних змагань – зв'язкову Романа Шухевича Ольгу Ільків та сотника УПА Мирослава Симчича. Здобути незалежність мало, треба її утверджувати щодня, кажуть вони.
Мені не потрібна була слава, мені потрібно було боротися далі, бо боротьба була дуже важка. Боротьба була за життя. Я повернулася до своїх дітей і застала все в руїнах фізичних і духовних.
Сотник Симчич, який шістдесят п'ять років тому ліквідував цілу банду енкаведистів, закликає львів'ян завжди бути готовими до бою. Так, як і цьогоріч, дев'ятого травня.
Київ, звичайно, наша столиця, але він на сьогоднішній день спить. Тож одна надія на львів'ян, на львів'ян. Я ще раз хочу подякувати львів'янам за те, що дев'ятого травня дали добре по морді москалям. Слава вам, хлопці!
Натомість обласна державна адміністрація, намісники Януковича, провели у Львівській опері фактично закритий захід. Там, окремо від громади, нагороджували своїх героїв. Та свободівець Олег Панькевич оптиміст. Часи української правди прийдуть скоро, і справжні герої будуть на належному місці.
Ніякі сили, ніякі вороги, які сьогодні не визнають наших героїв, хай не тішаться. Бандера є і буде нашим героєм. УПА були і є нашими героями, і так буде завжди. І завдяки Бандері, завдяки вам буде Україна, буде українська держава. Дякую вам, слава вам, слава Україні!
Львів'яни у День Незалежності у піднесеному настрої, хоч розуміють, Україна на переломному етапі.
України! Бандера! Шухевич!
Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!